Вітаю всіх! Сьогодні тринадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. В наших дубових місцинках білий гриб дубовий сітчастий вже потихеньку відходить. Плодоношення цього виду припадає в основному на літній період. Іноді він починається у нас десь з кінця травня. Ну і за моїми спостереженнями в цих локаціях припиняє своє плодоношення вже під кінець серпня. Ймовірно, це остання хвиля, їх не дуже багато, але попадаються дуже цікаві екземпляри, як оцей грибочок. Подивіться, який він зморщений. І при цьому пружний і масивний. Закапуємо ямочку. Таке від сонечка ще ніжка тріснула. Дякую, підписуйтеся на канал.